Мої вам вітання. Бачите ціну от такої рослинки. Я вам покажу, ось вони. Товщина, ну, бачите, як палець майже. Ось. Ну, вони всі такі тут. Це при вході зразу. Ось, бачите, так, такий. Отакі. Ой, баклажан. Вау! Це така рослинка, представляєте? Ну і написано. Ось така ціна. Ну, підемо далі дивитися. Це при вході зразу. Ой-ой-ой. Отакі букети. Гарненні. Ось. Подивіться, різні кольори є. Ось всі по такі набори такі, бачите, з геранькою є. Ось. І бачите, який красунчик. Ось це по двадцять шість доларів. Готові. Люди купляють герані, подивіться. Дуже гарні. О, тепер на цю сторону. От подивіться, такі відра, напевно, два, ну, тут, напевно, тридцять літрів, п'ятдесят доларів. Бачите, яка краса. Ну, але я цей вісімнадцять дюймів, чи що, не знаю, скільки це, але подивіться, який набірчик тут є. Анютині очки, є вербена така кольорова і герань. Ось п'ятдесят доларів оце. Бачите, які. Ну, але це, ну, тридцять літрів це, напевно, буде. Бачите? Ось, а у таких відрах, от, на патіо, бачите, готове вже. То у таких відрах, я не знаю, скільки це. А висота тридцять вісім сантиметрів. Напевно, п'ятнадцять літрів. Ось такі ціни. Гарні, це все для патіо. І зараз ось такі ще є. Ось. Це Костко, шановні. Ми знаходимося в Костко. І це передмістя ой, Монреаля.
Ось така краса. І це для патіо. І зараз далі, тут іще для патіо є. Бачите? Ну тут ось теж. А це вісім штук, тридцять сім доларів. Бачите? Наборчиком. Отак от вісім штук.
Et avec les fleurs là aussi, je
І люди так і купляють. Ось, бачите, положили собі.
Pas mal le enlever.
З тележками всі їдуть. Бачите, яка краса. Ну, а тут уже ось зараз маленькі. Ось.
Ça va être
А це теж з наборами продається не по одному, а цілі такі упаковочки. Тут скільки штук. Ой, тут багато.
Ça reste plus cher que d'acheter une
Ось такі. Ну, підправляють тут. Ось зараз сюди ще подивимося. Ой, чорнобривчики. Ага. Ось. шістнадцять доларів, але тут двадцять штук, напевно. Так, двадцять штучок. Бачите, написано на французькій мові. Я ж не читаю, тому можу догадувати, що двадцять штук. Е, ну, то це непогано. Бачите, такі вже квітуючі. Також і гвоздичка ось тут є різна. Подивіться, які. Теж двадцять штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять на чотири. Так, п'ять на чотири, двадцять штук, теж шістнадцять доларів.
Parce que ceux-là,
Непогано. Ну і тут теж так. Ой, а анютки які гарні. Бачите, теж різнокольорові наборчики. Це все продається по двадцять штук. Ну, це непогано. шістнадцять доларів, це на двадцять штук, це вісімдесят центів.
pas la
Це гарно. Ось. Це така сама ціна. Ось. Вербозілля, бачите? Чотири коробочки, отаких чотири коробочки. п'ятнадцять доларів.
En disant où est-ce que tu habites.
Он.
Des astuces?
Це, напевно, котовник.
Moi, je pas ça non plus. Ce que j'aime, ça a l'air génétique.
Отакий. Не, так, бачите?
La même affaire les, les
Ну, показано щось. Ось він. Квітує котовник теж. Так, ось.
Е, гортензія.
En même temps, demande c'est.
Гортензія, бачите, яка ціна.
Euh, je pense pas, là, mais demande si c'est dans un
Ну, це одного кущика. Ну, ось уже, мабуть, якась аж у квіті.
Hey, moi, j'écris pas, je parle.
Ой, ось це шавлія. Шавлія, напевно, так же, як і котовник.
Ouais, j'ai ça, j'ai jamais fait.
Ну, це, це дуже гарна шавлія. Гарний кущик і гарний, бачите, вона така контрастна. Ну, ще подивлюся, що ще. Ну, це вже все, мабуть.
Dans le temps, t'en as deux cents.
О, подивіться. Це є іриси, а, лілейники, лілейники. Ось така ціна п'ятнадцять доларів. два-три літра галон. Ну, два-три галона, це галон це чотири літра. дванадцятилітрове відро. Бачите, лілейник дванадцятилітрове, а, два галона це вісім літрів. п'ятнадцять доларів. Ось малина така. Heritage. Ну, вона тут популярна. В Україні вона родить два рази, а тут один тільки. Це ремонтантна малина. Ну, але вона не витримує. Це тільки як звичайна вона родить тут. Ну і зараз подивлюся ось тут кущі. Оце, як же вона називається? Спірея.
Ah, ben de base, ça va même.
Он, спірея. Ось така.
Peut-être que tu fais ça, mais dans le patio,
А, японська спірея.
on s'en va, on se prendrait carrément des gros formats de blanc, là, tu sais, les patentes blancs, là.
О. Ой, лілія тут уже так.
On prendrait gros format.
Бачите, теж п'ятнадцять доларів.
On les encastrait directement dans le patio. On va planter nos affaires direct dedans.
Зараз бо тут проходять. Оце, шановні, Костко. І такі ціни, і такі набори.
Ouais, qu'on les aurait pas cette année, là, c'est pas la fin du monde.
От. Тут люди, просто я камеру перекидаю. І ще е, е, як ехінацея. Ехінацея теж кущик п'ятнадцять доларів. Бачите? Ой, а це за, як це? Це астільба. Теж кущик астільби вже готовенький. Ось. Лілія. Ой, щось не бачу. А, не бачу щось лілію, ціни, ціни не бачу. Прибрали чи що. Ну, не так, не так важливо. Ну, оце, шановні, отакі ціни у Костко в Монреалі. Ось такий е- алісум. Бачите, різнокольоровий. І теж двадцять штучок, шістнадцять доларів.
Ну, все. На цьому ось вернулися вже до герані. На цьому бувайте здорові. Ось отримано задоволення, але тут непогано. Будемо дивитись у Монктоні, які ціни. І там вже купляти, бо в Костко, мабуть, одинаково кругом. Миру, настрою весняного і бувайте здорові!